Всім привіт! Вирішив записати невелике відео. Відео такий обзор моєї домашньої майстерні. Значить, наразі займаюся я виготовленням дитячих іграшок. Ріжу заготовки з фанери 4 мм, 6 мм, це крило від чайки. Виготовляю іграшки ось такого плану. Ну, це в дитячі кімнати, до дитячих ліжечок. Вони тримаються ось на такому кріпленні. Тут іде жилка, відбалансовані отвори. Ну і ось так воно все літає. Цікава модель іграшки. Ось зробив на саму основу тулуб на токарному станку. Якось воно, мені здається, і плавніше, гарніше летить. Тут в мене до відправлення готові дві ластівки, я ще зробив. Заготовка лелеки, то мені на потім треба. Тут у мене шаблонів багато нарізано. Я вже зробив там заготовку. І сова була, і чайка, і літачок мрія. Динозавриків собі тут заготовки наробив. Ну, якось так, потихеньку через Інстаграм ця вся справа йде. Людям подобається. Та й рухаємося помалу вперед. Значить, налаштував я тут свій токарний станок, купив перехідник, ну, токарний патрон чотирьохкулачковий 125-ка я собі вже давно купив, а все якось руки не доходили, щоб докупити інші, ну, комплектуючі. Значить, купив оцей адаптер 500 гривень. І тоді зміг поставити собі цей токарний патрон. Вже виточив декілька вазочок. На ці всі роботи можете перейти в посилання в Інстаграм. Там я висвітлюю, гарно фотографую всі ці роботи і реалізовую. Ну, продаю. Можете подивитися. Купив собі Райобі два в одному, тобто торцева і циркулярний стіл. Вчусь на ньому працювати. З торцевої проблем ніякої немає, досить глибокий різ робить. Мені подобається. Єдине, що думав, буде якось <laughs> трохи менше, ну, пилу. Витяжки у мене ще немає, тому доводиться якось отак, ну, працювати з масками, респіраторами і тому подібне.
Пробував я вже точити з абрикоси на токарному станку. Ну, малюнок, звісно, там дуже-дуже гарний. Мені здається, горіх і абрикос — це найгарніші по своїй структурі, да, дерева у нашій місцевості. Позавчора я точив з бузка, ну, на кацапському буде сирень. Досить цікавий матеріал, твердий, ну, мені сподобався. Класно. І пробував ще з груші. Ось у мене тут є груша. Груша досить така м'яка по структурі. Ну, мені сподобалось. Напевно, груша, бузок і горіх — це зараз для мене фаворити, з ними найприємніше працювати. Ну, якось так. Для першого коротенького відео, я думаю, плюс-мінус задачу я справився. Якщо вам цікава така тема, цікаво те, як розвивається моя майстерня, підписуйтесь, коментуйте, задавайте якісь питання, ну і будемо разом йти до якихось нових робіт, якихось нових обговорень, ідей і таке інше. Всім здоров'я і всього найкращого.